Слава нації, шляхетне панство. Мова не має значення. Я думаю, ви здивувалися, почувши це з моїх вуст. Але я вам тільки що процитував слова Віткофа, представника президента Сполучених Штатів Трампа, де він сказав про те, що ми маємо віддати москалям Донеччину, тому що там значна частина нашого населення говорить російською мовою. Сьогодні засоби масової інформації майорять інформацією про це. Зараз я вам прочитаю стовпчик, де ви просто вслухаєтеся в той абсурд, який ми почули від Сполучених Штатів Америки. Під час дзвінка Путін сказав Трампу, що готовий віддати частини двох інших регіонів України, які він частково окупував, Запоріжжя та Херсон відповідно, в обмін на повний контроль над Донбасом. Українці навряд чи будуть розглядати такий варіант, сказав виданню інший чиновник, високопоставлений європейський дипломат. Цитата. «Це все одно, що продати українцям їхню ж власну ногу в обмін ні на що». Правду сказав дипломат? Правду сказав. Ну і джерела видання кажуть, що на зустрічі з українською делегацією в п'ятницю тим, хто тиснув на українців з тим, щоб передати росіянам Донбас, був Віткоф. Це той, що є представником президента Трампа. Його аргументом було, зокрема, слухаємо, це все одно переважно російськомовний регіон. Тобто ми маємо віддати значну частину нашої української землі московитам, тому що там частина нашого населення говорить російською мовою. Шановні, це наша внутрішня проблема. Це наша проблема. Ми самі винні в тому, що цей регіон не говорить українською державною мовою, рідною для них. Однак жодна третя країна не може диктувати умови нам, що ми кому маємо передавати. Так, міста на Донеччині, на Сході, на Півдні були русифікованими. Однак українське село зберігало свою національну ідентичність, говорячи українською мовою. Жодна сторона, жодна країна не може диктувати нам, що ми маємо віддавати, що ми маємо залишати. Це наша суверенна українська земля, закріплена нашим основним законом, Конституцією, все. Ми не можемо щось комусь передавати. Тим паче, як зазначив прекрасно один європейський дипломат, що ми не можемо віддавати частину себе ні за що, грубо кажучи, да? Вони нам кажуть, що ми віддамо вам Херсонщину, Запоріжжя в обмін на Донеччину. Це все наша українська земля, і ми не можемо нею торгувати, тому що так комусь захотілося.
Ну і тепер, я думаю, уже всі зрозуміли, що мова має значення. Мова – це перший кордон, який ідентифікує народ і націю. Мова – це перший бастіон захисту. І про це кажуть багато українських інтелігентів, багато українських науковців, які життя віддавали за те, щоб утверджувати українську мову, а ми не можемо досі цього зрозуміти. І ви розумієте, сьогодні міжнародна спільнота говорить словами оцих «какая разница», які є у нас в Україні. Уявіть собі, представник президента Трампа, просто перефразовуючи, сказав, що мова не має значення, тому віддайте цей регіон московитам. Все. Ви розумієте, міжнародна спільнота говорить мовою тих, хто тягнув нас до Росії. Роками тягнув нас до московитів. І ми не можемо усвідомити на сьогоднішній день, що мова – це зброя. Першочергова зброя, яка захищає народ, націю від ворога. Кордони ідентичнісні набагато важливіші, аніж кордони державні. Чому? Тому що ідентичнісні кордони формуються на основі мови, культури, історії і так далі. Все, що вирізняє нас поміж інших. А політичний кордон обмежує нас. І ви маєте розуміти, що кордони України закінчуються там, де завершує звучати українське слово. Сьогодні у нас в Україні 24 області і Автономна Республіка Крим. Але це не означає, що політичний кордон України на цьому завершується і все. Кожен, хто говорить українською мовою, він є частиною українського кордону. І допоки ми не усвідомимо те, що ми самі маємо себе захищати, а першочергово захист відбувається на основі мови, культури, традицій, самоідентифікації, то, панове, ми не завершимо цю війну ніколи. Найважливіша перемога, яку ми маємо здобути на даний момент, це перемога над собою. Ми маємо утвердити національні цінності в нашій державі, розумієте? Першочергово це мова, далі йде історія, далі йде культура. Ми роками говоримо про те, що держава будується на трьох китах: мова, історія, культура, ідентичність. На жаль, нас не чують.
Тому ми дійшли до того, що сьогодні міжнародна спільнота каже нам: віддайте Донеччину московитам, там же все одно російськомовні проживають, і вони самі підігрують пропаганді московитів, що вони з чого розпочали війну? Защищать русскоговорящих. Віддайте їм цей регіон, хай вони їх захищають. Так, сьогодні ми контролюємо маленьку частинку Донеччини. Але якою ціною ми контролюємо? Донеччина залита кров'ю наших святих героїв. Донеччина згарище. Це просто згарище, там майже нічого немає. Але це наша земля. Там є українське слово, про яке я вам тільки що говорив. Там закінчується кордон України? Ні. Кордон України закінчується там, де звучить українська мова. Кожен носій української мови – то є кордон нашої держави. І ми не можемо обмежитися лише політичними кордонами. Якщо ми себе обмежимо політичними кордонами, то ми помремо як держава. Тому що кордон ідентичнісний набагато важливіший, аніж кордон політичний. Основа кожної держави – це нація. Найвища стадія розвитку народу, коли народ себе усвідомив суб'єктним. А суб'єктним усвідомив чому? Тому що є мова, яка вирізняє з-поміж інших, тому що є історія, яка каже, хто ти є і чиїх батьків ти дитина, хто твої предки, коли є твоя культура, яка возвеличує тебе, возвеличує твою ідентичність і показує твою велич. Саме тоді держава розвивається, саме тоді держава існує. А коли держава обмежується політичними принципами і каже, ну це ми віддамо, це ми залишимо, а то туди хай йде. Така держава довго не проіснує. Історія має багато прикладів, де спочатку утверджується національне, а потім утверджується державне. Не можна переступити через цю ланку. 30 років Україна є незалежною державою, і 30 років ми утверджуємо, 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 воюємо, у нас вбивають за українську мову, у нас знищують тих, хто бореться за українську історію, культуру, ідентичність. І ми не можемо утвердити національне. І от коли ми утвердимо національне, тоді ми утвердимо державне, і тоді ми здобудемо перемогу над собою. А якщо ми здобудемо перемогу над собою, то обов'язково здобудемо перемогу над ворогами. Поки нам є ще над чим працювати. І я дуже сподіваюся, що наша українська влада це усвідомлює.
Дуже велику ціну заплатила Україна за те, щоб бути незалежною. Це ріки крові святих героїв. Це кожного дня безсонні ночі. Це сльози українських дітей. І коли одна людина говорить, що віддайте Донбас, він все одно російськомовний, і завершіть війну. Це не буде завершення війни, це буде пауза у воєнних діях. Він не зупиниться. І треба бути наївним, щоб вірити словам Путіна. Їм треба поцепити орден собі на груди і сказати: ой, ми завершили війну, ви не завершили війну. Ви розпалюєте війну, задобрюючи агресора. Так само задобрювали Гітлера під час Мюнхенської конференції. І якщо зараз ми це не усвідомимо, що треба їх прижати і поставити в таку позицію, щоб диктувати їм умови, а не будемо їх задобрювати, то тоді мир настане. А якщо вищі чиновники, міжнародні гіганти будуть ставати на бік московитів, то війна перетвориться у Третю світову. Це я вам гарантую. Тому, панове, підбиваючи підсумки, ми вже з вами усвідомили той факт, що мова має значення. Просто вже немає куди. Що ще треба зробити, щоб це довести? Міжнародна спільнота повторює слова української «какая разница». Все одно російськомовне віддайте московитам. Це наша українська земля. Ця земля породила українських атлантів, які боролися за Україну. Ця земля належить нам історично, не московитам. А те, що там є русскоговорящее населення, то це наша проблема, яку ми маємо вирішити. І ми її вирішимо, якщо при владі будуть стояти компетентні люди, зокрема націоналісти, тому що тільки вони можуть вирішити це питання. Лібералізм, демократизм, соціалізм, воно не вирішить питання національне. Воно вирішить питання в рамках певних, але не вирішить глобально проблему. Все, що ми маємо зробити для утвердження сильної держави, вирішити питання національне. Першочергово українська мова, українська історія, культура, ідентичність. Україна – це держава в першу чергу українців. А далі національні меншини. Ми намагаємося бути для всіх добрими, ми намагаємося забезпечити для всіх чудове життя, але ми не думаємо про українців.
І якщо ми усвідомимо, що це наша держава, усвідомимо, що ми маємо забезпечити для нас національне, тоді ми переможемо. Борімося, панове. Ще дуже багато роботи. Дякуємо нашим великим воїнам, завдяки яким ми з вами можемо писати наші відео, можемо робити глибокі аналізи. І завдяки їм ми з вами живемо в українській Україні. Дякуємо, наші великі воїни. Борімося, панове, несімо правду в маси. Підписуйтесь на наші канали у Телеграмі, Фейсбуці, Тіктокі. Підписуйтесь на цей, відповідно, канал у Ютубі, ставте вподобайку, пишіть свої коментарі, поширюйте правду в маси. Тому що хто як не ми, хто як не націоналісти буде забезпечувати національну Україну. Слава нації, смерть ворогам!